У цьому відео мова піде про ігри, які викликають залежність, але, на жаль, вони дуже короткі і проходяться в середньому за десять годин. Не забудьте підтримати молодий канал пальцем догори, а я починаю. Resident Evil Village. Почнемо із такої страшної гри, але в ній зібране все краще з попередніх ігор. В грі присутня постійна напруга та безперервний екшен. По сюжету гра довго розкачується, але в кінці пояснює всі незрозумілі моменти та розповідає, який тут зв'язок між іншими іграми серії. Гра постійно розважає вас різноманітністю монстрів та зброї, на що можна сказати, що вона залишиться цікавою від початку до самого кінця. Дуже гарна графіка, кожна локація доведена розробниками до ідеалу. Гру можна пройти за вісім-десять годин, але це якщо ви будете дивитись всі катсцени, а якщо ні, то й в рази швидше. В загальному, якщо вам подобається, то спробуйте. Якщо зайде, то ви не залишитесь осторонь, а приєднаєтесь до мільйонів гравців, яким подобається ця гра. Dead Space Remake. Це унікальна гра. Будучи шутером від третьої особи, вона вбирає в себе і прекрасну графіку, і чудову історію, і, можливо, найкращий звук в іграх. Хороші катсцени, продуманий сюжет. Саме звук в цій грі залишається на висоті. Будучи вдома сам чи ні, незалежно від того, на дворі день чи ніч, одягая навушники, ти переносишся в гру і відчуваєш монстрів органами відчуттів ще задовго до того, як вони з'являться. В грі пропрацьовано багато дрібниць та деталей, які визивають в людей різноманітні емоції, такі як цікавість та навіть страх. Гру можна пройти за десять-дванадцять годин, в залежності від вашого скіла. Рекомендую всім пограти в цю гру, якщо не грали, вона повинна вас затягнути. A Plague Tale: Innocence. Зараз мало ігор розробляють з душею. Це саме така гра, в ній прекрасно все – графіка, сюжет, також навіть звукове оформлення. Герої неначе оживають в моніторі. Коротко розповім про сюжет. Події відбуваються в тисяча триста сорок восьмому році, розпал сторічної війни між Англією та Францією, та на додачу ще й спалахом чорної чуми, де інквізиція наділяє себе найвищим правом та вчиняє самосуд. Ви граєте за дівчинку-підлітка та її молодшого брата, хоча ви й граєте за дітей, гра вам пояснює, що це дорослий світ. Ви бачите не яскравий, а похмурий, реальний світ тих років. Гра проходиться за вісім-дев'ять годин. Якщо не грали, ви будете в захваті від тієї атмосфери, та я думаю, що вона вас затягне з головою.
Detroit Become Human. Одна з найцікавіших ігор в жанрі інтерактивне кіно. У вас є маса варіацій проходження цієї гри. Що там казати, якщо навіть саме перше завдання має шість варіантів розвитку та різних кінцівок. В цій грі, якщо ви втрачаєте персонажа, то це назавжди. Ну звісно, крім Конора, тут він самий основний персонаж. Гра побудована так, що ви будете постійно переживати за героїв, цим самим притягне вас до сюжету, який ви побудуєте самостійно. Чудова графіка, гарний музикальний супровід, видно, що над грою працювали люди, які люблять свою справу. Гра проходиться десь за десять-дванадцять годин, якщо не грали в даний жанр, то обов'язково спробуйте, сто відсотків вам сподобається. Little Nightmares два. Шикарна гра з натяком на світ дорослих. Вона короткувата, але рекомендую до проходження кожному. В грі ілюстрований потворний світ дорослих, який показаний через призму страху маленької людини, якій потрібно ще вирости та повзросліти і перетворитись в одного з таких же дорослих чудовиськ. Саме тут підіймається тема медіа, яка лишає людей своєї індивідуальності та вводить всіх в свій віртуальний світ. В цей же час реальний світ потроху погибає. Не буду вам спойлерити основний сюжет, якщо ви спробуєте, вам повинно сподобатись. Цю гру можна пройти десь годин за вісім, та сюжет в ній шикарний, рекомендую. Ryse: Son of Rome. Після проходження гра залишає після себе тільки чудові враження. Це добротний лінійний пригодницький екшен з чудовою графікою, не дивлячись на примітивну бойову систему, дуже захоплюючий сюжет та персонаж, за яким цікаво спостерігати. Гра дві тисячі чотирнадцятого року, але настільки вона добре зроблена, що навіть зараз не виглядає якоюсь застарілою. Гра проходиться на одному диханні за сім-вісім годин. Рекомендую всім. В роки виходу вона пройшла мимо мене, але зараз це просто скарб. Mafia Definitive Edition. Навіть важко знайти тих, хто ні разу не чув про цю гру. Якщо ви не грали в першу частину, бо вона вам здалась застарілою, то ось це вона, тільки дещо перероблена на сучасний лад та добавлено багато дрібних деталей, щоб гра була ще цікавішою. Для людини, яка грала в першу частину, також буде цікаво пограти та відчути нотку ностальгії за хорошими іграми минулих років. Гра чудова, чудова графіка, взагалі все чудово. Що саме мені не сподобалось, це дещо перероблений головний персонаж, який часто суперечить собі та своїм попереднім відповідям. Якщо на це не звертати увагу, то гра взагалі супер, яку я однозначно рекомендую. І гра проходиться десь годин за десять.
Hellblade: Senua's Sacrifice. Так, в цій грі не найскладніші бої, так, в цій грі не найкращі загадки, але які чудово вписані в цей світ. Але все, що найкраще чіпляє в цій грі, це атмосфера. Вона прям на триста відсотків поглинає вас з головою, і ви не можете відірватись від неї, поки не побачите фінальні титри. Навіть я не можу пояснити, за що ця гра так чіпляє, але так і є. Дам малесеньку пораду, грати потрібно вночі в повній темряві, тоді атмосфера розкривається. Також рекомендую грати в гру з гарними наушниками або чудовою акустичною системою, бо саме ця атмосфера відсотків на шістдесят залежить саме від звуків гри. Щоб пройти гру, вам знадобиться десь годин дванадцять, так що рекомендую пограти в цю гру та насолодитися атмосферою. Дякую всім за перегляд, якщо ви ще тут, підпишіться, якщо подобається, натисніть лайк та можете скинути відео друзям, я думаю, їм також буде цікаво. Можете ще подивитись деякі мої відео.